Бундестаг – федеральний парламент Німеччини, найвищий законодавчий орган країни і найбільш впливовий, адже Німеччина – це парламентська республіка. Депутатів Бундестагу обирають громадяни, а вже вони визначаються з урядом та канцлером. Цієї неділі німці обиратимуть новий склад Бундестагу. Ці вибори дострокові, їх оголосили після того, як торік у листопаді правляча коаліція розпалася, а канцлеру Олафу Шольцу висловили вотум недовіри. Але чому на парламентських виборах німці голосують двічі? Хто претендує на ці місця в новому скликанні Бундестага і що взагалі на кону нинішніх парламентських виборів? Крім того, що ці парламентські вибори у Німеччині дострокові, в іншому вони проходять, як і всі інші вибори, впродовж останніх 70 років. Голосувати у Німеччині може будь-який громадянин, якому виповнилося 18 років. Він або вона отримає такий бюлетень, розділений на дві частини. Виборець фактично віддає два голоси. Перший голос за конкретну людину, політика, який представляє виборчий округ цього громадянина. Таких виборчих округів в Німеччині 299, тобто 299 парламентарів обираються безпосередньо громадянами. Другий голос виборець віддає за партію, якій симпатизує. Причому не просто за партію, а за список конкретних людей, які ця партія пропонує до Бундестагу. Чим вище ім'я політика в цьому списку, тим більше в нього шансів опинитися в парламенті. Тобто решта місць Бундестагу, крім тих, які посіли безпосередньо люди з округів, розподіляються між партіями залежно від того, скільки відсотків вони набрали на загальнонаціональному голосуванні. Своїх представників до Бундестагу можуть провести тільки ті партії, які наберуть більш як 5% голосів по всій країні. Так зробили, щоб в парламенті не було надто багато дрібних політсил, адже тоді домовитися б було б надзвичайно важко. Виняток роблять хіба що для політичних представників зареєстрованих етнічних меншин. Їх в Німеччині 4 – сорби, данці, фризи та німецькі сінці, а також роми. Депутатів обирають на 4 роки, але їхня кількість в різних скликаннях парламенту різна. В нинішньому, наприклад, 735 обранців, в новому буде 630.
Які ж партії борються за голоси виборців 23 лютого і чого хочуть ці партії? В нинішньому складі Бундестагу 7 основних партій. Боротьба між ними розгорнеться і за наступний Бундестаг. Лідери попередніх виборів – соціал-демократи, вони ж СДПН. Класична лівоцентристська партія, найстаріша в Німеччині, її очолює поки що канцлер Олаф Шольц. Друга за кількістю мандатів в Бундестазі, що йде партія ХДС разом зі своїми баварськими братами ХСС. Правоцентристи, яких довгий час очолювала Ангела Меркель.
Wir gemeinsam gelernt haben.
А тепер Фрідріх Мерц.
Und wir beide machen genau diesen Vorschlag unsere.
ХДС ХСС ще коротко називають «Союз». Останні 4 роки вони були в опозиції, а тепер мають всі шанси повернутися у владу. Ідеологічно близькі до СДПН німецькі зелені. Вони зосереджені на довкіллєвому порядку денному, від чого будують свою соціальну та економічну політику. На місця в новому складі Бундестагу претендують також ліберали з партії «Вільні демократи», ліві або «Ді Лінке», ще лівіші консерватори з партії Сари Вагенкнехт. Між цими політсилами чимало розбіжностей, передусім економічних. І саме через них у листопаді уряд залишив міністр фінансів Крістіан Лінднер. Його вільні демократи вийшли з коаліції, і так Німеччина прийшла до цих виборів. Але з ключових світоглядних питань ці партії мають загалом схожу позицію. Крім хіба що союзу Сари Вагенкнехт. Це стосується і єврооптимізму, і поділу спільних цінностей, і ставлення до Росії, і підтримки України. Але у Німеччині є ультраправа альтернатива для Німеччини. Настільки права, що однією ногою іноді зісковзує з правового поля в прірву екстремізму. Настільки права, що її членів навіть виключили з правої коаліції у Європарламенті. Настільки права, що її підтримує Ілон Маск. Попри те, що цій партії лише близько 10 років, розповідати про неї можна дуже довго. З основного вони вважають Євросоюз помилкою і хочуть орієнтуватися лише на внутрішні ринки, заперечують існування зміни клімату, хочуть припинити підтримку Україні та відновити дружбу з Путіним.
Wir haben einen Zukunftsplan für Deutschland.
Причому симпатія німецьких правих радикалів до борця з нацизмом Путіним взаємна.
Alle Windkraftwerke nieder! Nieder mit diesen Windmühlen der Schande!
Все це не особливо сприймається в німецькому суспільстві, але козир AfD – мігранти. Ультраправі обіцяють відновити паспортний контроль на кордонах Німеччини, зупинити міграцію та вигнати всіх нелегалів. За часів фрау Меркель ця ідея не була у мейнстрімі, але що більше мігрантів приймала Німеччина, то більше там ставало людей, які були проти.
Підживлює ці настрої такі випадки, які сталися в Німеччині лише впродовж місяця. Торік у грудні виходець з Саудівської Аравії задавив насмерть шістьох відвідувачів різдвяного ярмарку у Магдебурзі. А в січні вже цього року афганець зарізав двох випадкових перехожих в баварському Ашафенбурзі. Центристи кажуть, що справа не в мігрантах і не в тому, що потрібні нові закони, а в тому, що треба удосконалити виконання вже існуючих. Але в популістів з AfD простіша позиція – вигнати всіх з Німеччини. І саме мігранти, навіть не війна, ключова тема цих виборів. Що буде після того, як закриються виборчі дільниці у Німеччині? А це станеться о 18:00 за місцевим часом. Одразу опублікують результати екзитполів, а трохи згодом перші вже більш точні прогнози на основі підрахунку перших голосів. Цієї ж ночі зазвичай оголошують і попередні офіційні результати. А згодом, коли перевірять всі протоколи, і остаточні. З появою офіційних результатів стане зрозуміло, який розклад сил буде в новому скликанні Бундестагу і чи зможе одна партія сформувати більшість та уряд, як це було раніше з ХДС-ХСС. Але, судячи з соціологічних опитувань, навряд. І тоді ідеологічно близьким політсилам доведеться домовлятися про коаліцію. Формувати її спершу доручать партії, яка набере більшість голосів. Теоретично можливий і уряд меншості, але це дуже нестабільна конфігурація, яка загрожує постійними чварами та суперечками в парламенті і майже напевно новими дочасними виборами. Не надто імовірним варіантом коаліції вважають союз соціал-демократів та ХДС-ХСС. Але хто зна, бо помірні сили в Німеччині справді занепокоєні зростанням популярності альтернативи для Німеччини. З нею, до речі, всі ці партії пообіцяли не укладати угод про коаліцію. Але наприкінці січня альтернатива для Німеччини проголосувала синхронно із ХДС-ХСС. Йшлося про резолюцію щодо посилення антиміграційної політики. І хоча цей документ не має юридичної сили, німецьке суспільство збурилося. Прихильники правих надихнулися антиміграційними перспективами та шансами своєї партії на виборах. Поміркована частина суспільства злякалася, що в Німеччині розмиваються центристські сили. Лідера ХДС-ХСС Фрідріха Мерца за це розкритикувала навіть його колишня однопартійка Ангела Меркель.
Gegebenenfalls von jubelnden und feixenden AfD-Abgeordneten sehen, die werden unerträglich sein. Und der Gedanke schon daran bereitet mir jetzt größtes Unbehagen.
Бундестаг не лише призначає уряд та канцлера і може його звільнити. Тут приймаються всі федеральні закони, а також федеральний бюджет. Саме Бундестаг затверджує та ратифікує міжнародні угоди. Бундестаг справді серце німецької демократії, а Німеччина, хоче вона того чи ні, локомотив Євросоюзу. Євросоюзу, який зараз стикається з найбільшими викликами в своїй історії.
А ще Німеччина друга за обсягами допомоги Києву країна після Сполучених Штатів. І поки весь світ лише намагається зрозуміти, якою буде подальша політика Вашингтона. Підписуйтесь на канал RFI Українською у Ютубі, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте це відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте про нову політику Дональда Трампа, адже саме завдяки вашим переглядам, вподобайкам і коментарям ми продовжуємо робити складні речі простими.